Мир вам, дорога церква, християнські зустрічі. Мир тобі, любий моєму серцю український народи. Я знову тут, і ми знову говоримо до вас, і знову Дух Святий вкладає в наші серця слова, які Він хоче донести до кожного серця, щоб навчити, щоб підтримати, щоб показати вихід, щоб дарувати ту любов, яку Він хоче дарувати кожному. Бо Він є нашим помічником і вчителем. І ми зараз живемо в такий час, де темрява дуже згустилася. В повітрі просто запах страху. А смерть настільки вже розгулялася в наших місцях, що в містах всюди, що просто дуже страшно. І світ, і Україна, вони потребують перезавантаження. І це не перезавантаження політичного якогось уряду, це перезавантаження мислення, це перезавантаження цінностей, це перезавантаження того вчення, бачення, яке було закладено руками, і це сміливості, світ потребує сміливості визнати брехню за брехню, а прийняти правду такою, якою вона є, як би вона там не пекла, але правда є правда. І світ просто потребує Христа, живого Христа, не того, що є закритий в кам'яних храмах, не того, який намальований на іконах, не того, до якого нас навчили молитися, не того мертвого, розіпнутого на хресті, а живого, живого, який сидить праворуч Отця, живого, який продовжує своє діяння через учнів, який хоче жити в нашому серці, жити з нами, планувати з нами, іти з нами, того, який віддав своє життя за нас, і того, який хоче дарувати нам все, що приготував для нас Батько Небесний. І світ потребує пізнати жертву Ісуса Христа, пізнати ту любов, яку Він явив для нас. І лише вона, ця любов, може зцілити, лише ця любов може навчити нас любити, навчити нас дивитись на свого ближнього так, як він дивився. Лише ця любов може відновити і наповнити нас сміливістю. І сьогодні я хочу говорити про любов. Говорити про любов, про Бога, бо Він і є та любов, яка міняє. І людина, вона була створена з любов'ю. В неї було, Бог вдихнув в неї любов. І людина, вона хоче любити. Вона шукає цю любов у світі, але в світі її неможливо знайти. У нас світ дарує нам якісь замінники, вони там дають зараз песиків, котиків, якісь вчення різні. Але ця любов, вона не дає свободи, ця любов не дає ті крила, які до яких ти почуваєш себе вільним, улюбленим і потрібним. Тільки Бог дає цю любов, і тільки через Ісуса ми можемо її пізнати і прийняти. Так як ми, як батьки, ми кожен нам дані діти, Богом дані, і ми їх любимо, і ми являємо їм любов. І навіть коли вони нечемні, ми все одно їх любимо, ми не перестаємо їх любити. Так само і Отець, навіть він любить кожного, бо кожен є для нього скарбом, він любить. Але навіть коли ми нечемні, він все одно вболіває за кожного, щоб ми почули, побачили його і повернулися до нього. І в мене була така колись історія, коли я ще зовсім далека була від Бога, то не то, що я його завжди любила, я знала, що він є, він був у моєму серці, але я жила так, як всі в світі, але це життя віддаляло від нього, і я зовсім його не знала. І в мене був такий випадок, що я передавала кошти через Нову пошту, в той час ще не можна було їх передавати, я їх запакувала так в коробочку, як сувенір. І тут за 2 чи 3 дні телефонують мені з відділення і говорять, що їхнє відділення згоріло, повністю згоріло. Але наступна фраза мене дуже здивувала, тому що лише єдина моя коробочка вціліла. І ті кошти, вони були, я не знаю, яким чудом, і я не про це, що інших покарали, а мене зберегли, ні. Але я говорю зараз про себе, як діяв Бог, бо тоді я ще не розуміла. Так, я машинально сказала «слава Богу», бо так нас навчили говорити «слава Богу», але тоді я славу віддала не Богу, тому що я в моїх думках я дякувала своїй бабусі, яка померла перед тим, ну недавно зовсім, і я казала, це мене бабуся дуже любила, і вона от мою посилку вберегла, бо так нас навчили, що ті померлі, вони за нас там нами опікуються, нас бережуться, заступаються з нас, але це все брехня. За нас заступається єдиний Христос, і за нами пильнує Бог. І ця слава, і, напевно, тоді це мало статися, щоб зараз я це згадала, що навіть попри те, що я ще далеко тоді була від Бога, навіть попри те, що моє серце не належало повністю йому, але Бог вже пильнував за мною, <laughs> Він бачив мене, і Він все одно керував моє життя так, щоб я прийшла до Нього, і щоб зараз я могла тут стояти і свідчити про Його чудеса у моєму житті. Ми часто зараз чуємо, а де той Бог? Чому це все він допускає? Але я не знаю, чи зможу дати вам відповідь, але запитаю вас, а де ваші серця? На кого ви надієтеся? Що затаїло в думках? Чи Чи ви обрали шлях іти шукати Бога, чи ви просто обрали шлях сидіти і нарікати? Це все залежить, і це дає відповідь, чому так все в нас відбувається. Матвія 11, 28, 30 написано. Ісус говорить: всі втомлені і обтяжені, приходьте до мене, я дам вам відпочинок, візьміть моє вчення, навчайтеся від мене, бо я лагідний і покірливий, і ви знайдете відпочинок душам своїм, бо вчення, що я даю вам, легке, і тягар, що кладу на ваші плечі, не важкий. І це не йти до храму, не прийдіть до мене, Ісус кличе не до храму в неділю чи на свята, бо там його немає. Він там висить ще мертвий, розп'ятий на хресті. Він кличе, щоб ви серцем в покаянні прийшли до Отця, і Він вас проведе і пізнали Його і Отця. От сюди кличе Ісус. І Ісус говорить тут про вчення Ісуса. Воно є легке. І це вчення релігії, воно так закрутило, і насправді воно важке. Коли ви пізнаєте вчення Ісуса, воно є легке і просте. Без тих всіх догм, правил, воно просто легке. Там просто керує любов і все. Але так важко покинути цю заквашену релігію, яка роками вбивалася в наші голови і яка не дає повернути голову ні вправо, ні вліво, а тільки дивитись так, як нам сказали. І знаєте, минулих вихідних я часто просто люди, вони говорять, ми не бачимо Бога, ну як його можна бачити, ми його не відчуваємо, не чуємо. І мені минулих вихідних я мала можливість з братом і сестрою відпочивати за кордоном, і Бог мені в літаку, він мені показав, як це люди бачать. От, взагалі я не дуже люблю літати, і я лечу, бо я просто знаю, що я в Христі, і рука Отця, я кажу, Боже, я літак на твоїй руці, та неси. І я отак лечу, бо по-іншому я дуже боюся літати. Але літаю. Цього року вже летіла 5 разів, от тільки так і лечу на долоні Отця. І я коли ми вже піднялися вище хмар, і я просто, сонце почало сходити, бо то був ранок, і я просто сижу собі так, думала щось, і так чую, таке тепло йде з вікна. І я розумію, я відчуваю це тепло мого батька. І я дивлюсь вікно, нічого нема, просто небо, голубе таке, чистесеньке, чистесеньке. І це сонце. І я розумію, так, це отець, він дивиться на мене через віконечко і каже, не переживай, я з тобою, лети. І от воно мені, і я розуміла, я так близько, так мрію, ну, так собі роздумувала про отця.
І коли я почав, ми вже літак пішов на зниження, на приземлення, і ми почали пролітати через хмари. І коли ми почалася невеличка турбулентність, я розумію, ми вже, і коли ми спустилися, ми вже приземлились на землі було -3. Мене вже нічого не гріло, мені вже було холодно. І коли я вийшла з літака, я подивилась на небо, а я не бачила сонця. Небо настільки було затягнуте хмарами, що я не бачила сонця. І я розумію, отак люди, які вони живуть на землі, вони знають, що десь є сонце, бо день, але вони його не бачать, бо хмари дуже згустилися. І от в мене такий прообраз, що <laughs> не сонце, це є Бог, Отець, який нас дуже любить, який хоче нас огорнути тим теплом, тим спокоєм, миром. Хмари – це є гріх, який нас відділяє від любові Отця. Літак для мене – це Ісус, а пілот – це Дух Святий, який нас веде. І ми тільки так, ми, будучи в Христі, керуючи за штурвалом, коли нас Дух Святий нашого розуму, тільки так ми можемо пройти всі хмари, пройти ту всю турбулентність, яка буде в світі, бо все піднебесся, воно просто підніметься для того, щоб тебе стрясти, не дати тобі пізнати любові Отця. Але з таким екіпажем <laughs> ти точно долетиш до Отця, і ти точно побачиш, відчуєш це тепло, побачиш цю чистоту небес і побачиш цю велику турботу і любов, яку Отець, тільки Він може нам дарувати. І чи можемо ми самотужки пролетіти ті хмари і піднятися до небес? Ні. Чи можемо ми ці хмари пробити молитвами на вервичках, ходіннями на прощі? Ні. Тільки через покаяння ми можемо, і війшовши в Христа, пізнавши Його жертву, тільки так ми можемо прийти до Отця. Тому нам потрібен Ісус. Через Його жертву завіса в храмі, вона була розірвана. Оця завіса, яка відділяє, воно тут хмари вертикально, але ця завіса, вона була розірвана. Ісус її розділив, і небеса нам стали відкриті. Ми з неба, з землі, ми вже можемо бачити ті небеса. Той, хто прийняв Ісуса, він бачить Отця крізь хмари, небеса відкриті, бо Ісус це вже все завершив. І в Луки 23, 45, 46 написано, що сонце, це коли вже Ісуса розіпнули, і Він вже помирав, сонце перестало світити. Знаєте, чому сонце перестало світити? В Бога настільки був сильний біль серця, що його сина над ним настільки сильно познущалися, настільки жорстокі ці люди, а він за них пішов пролити свою кров. Просто на якусь мить сонце перестало світити, тому що зжалося серце Отця. Та одразу завіса в храмі розірвалася навпіл. Ісус голосно закричав: «Отче, передаю дух свій у твої руки». І з цими словами він помер. У цей час Ісус, він відкрив небеса для нас, Він взяв нас всіх, ну, людство, Він взяв своє серце, Він був тим величезним літаком, Він взяв нас всіх в серце і хоче нести, ну, і хоче нести нас до Отця, прокласти нам цю дорогу, щоб ми були в Царстві Божому. Тільки нам потрібен Дух Святий, нам потрібен той пілот, який нас проведе, тому що нам потрібно мислення змінити, нам потрібно звички змінити, нам потрібно очищатися, бо ми надто занечистились цим світом. Але це все можливо <laughs> тільки з Ісусом. І Ісус розігнав ті всі хмари, розірвана була завіса, яка відділяла людей від Бога, і небеса стали відкриті. Ісус помер, щоб ми мали доступ до Отця. Коли ми каємося, народжуємося згори, коли ми віддаємо своє серце для Ісуса, коли ми приймаємо Його праведність, коли ми живемо Його навчанням, ми стаємо дітьми Божими і ми маємо доступ до небес. І, до речі, ми часто на сповіді каємося. Ми каємося у якихось своїх гріхах, там таких, ну, я про себе буду говорити, там я, звичайно, я такі якісь дуже такі страшні не казала, тому що священик був другом моїх батьків, але ще щось розкаже, на що воно мені таке легеньке. <laughs> Там я і постійно те саме, я вже сама себе сміялася. Я трошки там говорю погані слова, там не послухала маму, ну таке от там десь комусь позаздрила, обмовила, ну таке очі нічого такого. От, і оце ми, отак я сповідалася. Але насправді, чи знаєте ви, що кожен, хто згрішив, є вбивцею? Ми всі є вбивцями Ісуса Христа. Тому що за гріх плата є смерть. І хтось мав померти. Або я за свій гріх, але це зробив за мене Ісус. Тому я каюся. Це все, що я говорю, це вже наслідок є того всього гріховного життя і неправильного мислення. Але каюся я за те, що мій гріх, що я вбила Ісуса. І коли я приходжу до Отця і кажу: Отець, прости мені, я вбила твого сина. Ви собі уявляєте, той, хто має дітей, коли до вас хтось приходить і каже: прости мені, я вбила твого сина. Та я, ну не знаю, що, <laughs> але я вчуся в Отця. Ми б, напевно, роздерли ту людину. А Отець, він не роздер нас, він нас не покарав. Він сказав, так, мені було дуже боляче, що чи твої гріхи так сильно мучили мого сина, але я дуже люблю тебе. І я прощаю тобі, іди і більше не гріши. Отака була відповідь Отця.
Івана 3,16. Бо так Бог полюбив світ, що дав Сина Свого одинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне. Для вічного життя нас було викуплено з цього падшого гріховного світу. Ісус мовчки витримав всю наругу і помер, принісши себе в жертву, щоб захистити мене. І щоб той оскаржувач, який хоче щось нагадати, сказати, він не мав сили проти мене. А його кров, і він говорить, все, вона викуплена, вона чиста, вона праведна, за неї вже все заплачено. То коли ми каємося, найперше ми каємося про те, що ми вбили. Вбили Бога, а потім вже говоримо: Боже, допоможи нам далі не робити це, бо гидко в мені, оце все, що я робила, і воно портить моє життя. І тоді, коли ми чуємо це, іди і більше не гріши, цей тягар гріха, він падає з наших плеч, і ми отримуємо ту свободу, отримуємо ту легкість іти і світити в цьому світі, і являти ту славу, і славити Ісуса іншим, щоб інші теж скинули ті тягарі. Бо якщо глянути в духовному світі, ми всі виглядаємо з такими великими торбами, які на наших плечах просто тягнуть нас до землі і не дають нам йти. В Ісаї 43:2 написано: якщо долатимеш глибоку воду, якщо потрапиш у біду, я буду із тобою. Коли перетинатимеш ріки, вони тебе не накриють. Коли йтимеш через вогонь, він тебе не опалить, полум'я тебе не дістане. Отакий великий захист хоче дарувати нам Отець. Він всюди з нами, він в воді, в полум'ї, в дорозі, вдома, він всюди з нами. І нічого нам не зашкодить, тому що його рука, його погляд завжди над нами. Ось такий Бог. А за викуп він віддав свого сина. Тільки Бог міг явити таку любов, і тільки такої любові нам потрібно прагнути, і тільки така любов може змінити усе. Знаєте, і зрозумійте одне, покаятися в цьому всьому не може немовля. Воно взагалі нічого не розуміє. Воно не може покаятися в тому, що її гріхи вбили Ісуса, тому що воно взагалі не розуміє, які гріхи, в чому каятись, бо воно немовля, воно навіть вміє говорити, воно нічого не чує. Спасеться тільки той, хто визнає своїми устами, хто устами прийде, покається, хто устами визнає Ісуса за Господа і Спасителя. Тільки ця людина може спастися і покаятись. Немовля нічого не може. І оце все хрещення в дитячому віці, воно нічого не дає. І ніяким Духом Святим воно не запечатуємося ми, тому що Духа Святого ми своїми устами просимо Отця: Отець, дай нам Духа Святого, дай нам свою силу, щоб ми могли йти в цьому світі і сміливо проповідувати про Тебе.
Тільки так, а це все брехня, і яка вона не зближує, не наближує нас до Бога, а тільки вона віддаляє нас від Бога. І я знову хочу вернутися в притчу про блудного сина. І в той момент, коли син повертався додому, бо ми всі є тими блудними синами, які десь застряли в тому світі, і коли вже до того сина дійшло розуміння, що світ його тільки використовує, що кожен хоче з нього якось нажитися, а коли вже нема чим наживатися, ти просто як сміття, ти нікому не потрібен. Але ти завжди потрібен своєму отцю. І він тебе завжди чекає. І так само він чекав свого блудного сина. І коли він побачив його ще здалека, він вибіг. Він не послав слугу і сказав, іди приведи того, он вже вирішив вернутися. Він не сказав своєму старшому сину, іди, вон той твій брат такий недолугий, він вже вертається, йди його сюди приведи. Ні, він вибіг сам. А знаєте, для чого вибіг сам? Щоб ті всі ті слуги не сказали тому синові, та як ти міг? Та як ти так міг поступити своїм татом? Та ти, як ти міг це все просто так знехаяти в тому світі, це все багатство, яке тобі батько дав. Він для того, щоб ніхто йому нічого не сказав, він вибіг сам і він його просто обняв. Обняв, і коли син вже говорив, тату, прости мені, я там недостойний бути твоїм, жити в твоєму домі. Батько цього не слухав, він навіть не відповів йому на ці слова. Він той ще говорив, а батько вже казав, дайте йому чистий одяг, де принесіть йому перстень і зробіть великий бенкет. Тому батько, він чекає тільки нашого кроку додому, і він вже йде нам назустріч. І він не буде осуджувати, він буде чекати і дасть цю праведність, дасть цей чистий одяг і скаже, давай почнемо все з нового, з чистого листа. Він не сварив, і він не вигнав, і не покарав, ні. Він прийняв, обняв і дарував любов. Тож не будьмо гордими, не показуємо свою впертість, що я сам, я все зможу, я справлюся, я розумний. Нічого ти не зможеш. Без Бога ми нічого не можемо. А з Богом нема неможливого. І Бог ніколи не відкидає. І це ми можемо проаналізувати впродовж Біблії. Є від Старого до Нового Завіту є багато історій, де ми бачимо, що люди поступали не так, як вчив Бог, але Бог від них не відвертався, а давав їм спасіння. І ми знаємо про царя Давида, коли він вбив чоловіка, свого найкращого друга, чоловіка Версавії, бо полюбив її. І І Бог його не відкинув. Так, він прийшов покаяння, він прийшов розкаяння. Це був гіркий час для Давида. Але Бог, він все одно залишався по серцю Божому. Псалом 32, 1, 3. Благословений той, чий злочин вже простили, чиї гріхи вже відпущені, кого не звинувачує Господь в провинах, і хто в душі облуду не плекав. Оскільки ж я не каявся в гріхах, то міць свою втрачав невпинно, хоча молитви і повторював щодня. Там далі, якщо читати, там Давид каявся, і Бог йому далі прощає, але він тут говорить про нас, про тих, ми блаженні вже тим, які прощені гріхи, тому що ми вже живемо в час Нового Завіту. І через Ісуса ми маємо прощені гріхи, і Бог вже нам їх не згадує, коли ми прийняли жертву Ісуса, коли ми в неї повірили і живемо в неї. І в його час там було трошки все по-іншому. Але і тут ми бачимо, що він молитви повторював щодня, але не каявся. І отак часто в нас є, ми молимося, каємося, не то, що каємося, ми молимося, просимо, Боже, прости, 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 а не каємося. Бо якщо ми каємося, то є плід покаяння. Наше життя міняється на 180 градусів. Крав, не краду, там всього багато. Ми просто в протилежну сторону міняємося до непізнання. Ну, поступово, не зразу, але і дещо є зразу. Ми живемо, ми також бачимо про Марію Магдалину, яка була блудницею. І світ її відкинув, всі її брудною вважали, вона, не зневажали її, але Бог її не відкинув. Бог бачив її серце і бачив її це знеможене, змучене серце, бо пішла не тим шляхом, а вже вийти сама з нього не могла. І Бог дав їй руку допомоги і вивів її. І вона покаялася, і ми далі бачимо, що вона була з Ісусом. І їй дано було першою побачити воскреслого Ісуса. Це честь була для неї. Так само ми бачимо Раав, і вона теж була блудницею, вона повірила якимсь переказам людей, які просто приходили і говорили, є такий Бог Ізраїля, який море розведе, щоб його народ прийшов. І вона просто повірила і полюбила. І що ми бачимо? Бог спас її всю сім'ю, всю родину, попри те, що все місто було спалене і зруйноване, і всі вбиті. Ось такий Бог, він бачить наше життя, він бачить наші падіння, він бачить наші немочі, але він іде назустріч. Тільки коли ми підемо назустріч йому, тільки коли ми вирішимо повернутися до Отця.
Ісус прийшов на цей світ не для того, щоб засудити, а щоб кожен міг через нього спастися. Тому час прийшов і до тебе, хто чує. Час прийшов і до тебе, Україно. Час прийшов покаятись і наблизитись до Бога, бо Царство Боже зараз наблизилось до тебе. Перше послання до Тимофія 2, 4, 6. Він хоче, щоб усі люди спаслися і повною мірою пізнали істину. Існує лише один Господь і лише один посередник між Богом і людьми – Ісус Христос, який сам був людиною. Він віддав самого себе в жертву, щоб викупити всіх людей, і це свідчення прийшло до нас у належний час. Скільки можна продовжувати відкидати істину? Скільки ще можна жити в запитаннях і претензіях до Бога? Скільки ще потрібно війн і смертей, щоб ми нарешті зрозуміли, що ми неправильно віримо, що нам намішали язичництво з християнством, що не істинний Бог інший. Скільки ще треба часу? А Бог каже, наверніться усі струджені, і я відновлю і зцілю вас. Людина не була створена для того, щоб виживати, а була створена для того, щоб управляти і для того, щоб панувати у цьому світі. Ефесянам 5:14. Так, все прояснюється у світлі. Ось чому ми кажемо: встань, той, хто спить, воскресне з мертвих, і Христос освітить тебе. Призначення християнських зустрічей є просвітляти світлом всю брехню, яка була нав'язана людьми, яка була внесена в свідомість, в розуміння. Тому хай світло Христа просвітить і висвітлить всяку брехню, яка роками нав'язувалася на людей, яка скувала тих людей. І ми кажемо: встань, Україно, воскресни з мертвих, хай Христос освітить тебе і засвітися на весь світ правдою і істиною. І на закінчення я хочу сказати словами апостола Ефесян 3, апостола Павла, Ефесян 3, 19, 20. Я молюся, щоб ви пізнали цю любов, яка перевершує усі знання, щоб вам сповнитися всією повнотою Божою. Слава Богу, який може своєю силою, яка діє в нас, зробити незрівнянно більше, ніж те, про що ми можемо молитись і мріяти. І я вірю, що Господь робить незрівнянно більше, ніж ми думаємо. Через кожне послання, через кожне слово Він робить незрівнянно більше в серцях українців, в серцях кожного народу, щоб ми всі пізнали того люблячого батька, того люблячого отця і прийшли до нього в покаянні. Амінь.
Амінь.